Вітаю на каналі Новий Сад. Продовжуємо формувати черешню по системі струнке веретено. Отже, минулого року ми після того, як висаджили саджанці, саджанці були більшість без бічних гілок, але деякі саджанці мали бічні гілки, то ми, відповідно, якщо ці гілки були не дуже енергійні, різали їх на повторний ріст, як в даному випадку. А якщо гілки були більш енергійні і вже конкурували з провідником, то ми такі гілки видаляли повністю на кільце. Далі верхівки ми прикорочували не сильно, знімали оцю мутовку, а решту провідника не чіпали. Кербовку ми у перший рік після посадки не робили, тому що саджанець після того, як його пересадили, він перебуває в стресі, і також кербовкою ми його в ще більший стрес можемо загнати. Отже, саджанці, точніше дерева, вже на другому році вегетації. Сьогодні ми продовжуємо формувати. Можливо, якісь будуть незручності у відеозйомки, тому що я сам собі оператор. І що нам для цього потрібно? Нам потрібна ножівка для того, щоб робити кербовку. Нам потрібен малий секатор для того, щоб при необхідності видаляти гілки, які нам не потрібні. І також у нас є ось такий спирт, який ми будемо періодично обробляти і ножівку, і наш секатор. Для початку ми, також у мене є отака пов'язка на руці, змочуємо її також спиртом, періодично будемо протирати ножівку після кербовки. Ножівку знову також проведемо її дезінфекцію і приступимо до обрізки та кербовки. Отже, бачимо, саджанець у нас на початку розвивається гарно, є в нас заложені вже у минулорічному прирості бічні гілки. Отже, що ми робимо? У нас дивимося, ось ці всі гілки, вони є не дуже енергійні, тому ми їх не чіпаємо, так залишаємо, нехай вони розвиваються. Далі дивимось, Де в нас не вистачає в якій зоні гілок, для того, щоб їх простимулювати в рості. Дивимось, у нас тут є гілка і тут є, але вони не дуже розвинуті, тому щоб дати більше їм енергії росту, ми проведемо в цій зоні кербовку. Таким чином. Дивимось далі. Далі кербовку на однорічнім прирості ми не робимо, будемо робити в наступному році. Тут у нас є ось така мутовка. Ми її зрізаємо. Ось тут, я не знаю, вам видно чи не видно, у нас є декілька точок росту. Якщо їх залишити, то у нас відповідно в верхівці дерева утвориться пальма. Тому оцю мутовку ми забираємо, залишаємо бруньку, яка дивиться на північно-західний напрямок, і решту 4-5 також зламуємо для того, щоб у нас у цій зоні не було полярності. Тобто черешня у нас кісточкова культура, і на черешні як на гілках, так і на провіднику у цілому виражається сильно полярність. До речі, на черешні вона виражена одна з найбільших. Йдемо далі. Дивимось також саджан на дереві. Гілки ось ці не сильні, вони у нас не енергійні. Ми їх чіпати не будемо, тільки подивимось, що в нас в цій зоні немає гілки. Проведемо тут кербовочку і також з цієї сторони. Дивимось далі. Також знімаємо ось цю мутовку, залишаємо точку росту. І 1, 2, 3, 4, 5 знімаємо для того, щоб не порушувалась полярність. Далі також бачимо, дерево вже заклало деяку частину гілок у нижньому ярусі. Також ось ці дві гілки простимулюємо для того, щоб вони пішли нам сильніше в ріст. І також забираємо ось цю гілку, вона передчасна в цій зоні на кільце. Також забираємо ось цю мутовку. І 1, 2, 3, 4 бруньки ми зламуємо. Дивимось далі.
У нас також є добре розвинуті три гілки. Вони не енергійні, ми їх не чіпаємо. Забираємо гілку ось цю, яка йде нижче тих гілок, які нам потрібно. Прокербуємо ще одну гілку в цій зоні. Кербовку, коли ми робимо, важливий нюанс: ми під час кербовки повинні задіти на самім стовбурі судини. Ось ці судини, які несуть поживні речовини, ми їх повинні зрізати. Після того, як ми їх зрізали, у нас поживні речовини всі, які йдуть вгору, вище піднятись не можуть, і у цій зоні у нас починається множення клітин. Клітини множаться, множаться до тих пір, поки у нас не вистрілює звідси нова гілка. Тому важливо перерізати, щоб був ефект, ось ці всі судини над брунькою, де ми робимо кербовку. Дивимось далі, у нас також в цій зоні немає гілки. Також прокербуємо. Після кербовки будемо проводити обробку фунгіцидами на мідній основі, для того, щоб ці всі рани, які ми залишили, провести їм дезінфекцію від різних патогенів. Ось тут бачимо, дерево у нас нестандартне. У нас тут розвинулося дві хороші напівскелетні гілки і утворився такий конкурент, який вже повністю перебрав на себе усі поживні речовини, і провідник, як бачите, почав відставати в розвитку. То ми в такому випадку не ріжемо його на повторний ріст, тому що ми цим енергію не зб'ємо. У нас все одно гілка потужна і новий приріст також почне розвиватися дуже потужний. Тому таку гілку краще зрізати на кільце. Далі у нас виходить вже дисбалансна крона. Щоб уникнути подальшого цього дисбалансу, ми решту гілок, які в нас з'явилися, зрізаємо на повторний ріст і кербуємо у тих місцях, де нам потрібні гілки.
Протираємо ножівку. Також пройдемось періодично спиртом. І нам потрібно в даному випадку також забрати ось цю мутовку. От бачите, отут у нас утвориться пальма, буде порушена полярність, тому їх потрібно зрізати. І зламуємо декілька бруньок. Йдемо далі. Також бачимо, дерево у нас має 4 напівскелетні гілки. Тут у нас невеличка. Прокербуємо її для того, щоб вона у нас почала сильніше рости. Також проведемо кербовку ось тут, щоб також отримати на всяк випадок ще одну гілку. Далі також зрізаємо частину верхівки, зламуємо 4-5 бруньок і йдемо далі. Дивимось тут. У нас утворені також є раз, два, три, 4, 6 гілок. Там позаду ще одна є. Минулого року, після того, як у нас у травні почали рости гілки, ми за допомогою зубочисток намагалися їм надати кут відходження відносно центрального провідника близький до 90 градусів. Як бачите, тут трішки менший, але на більшості деревах кут рівний до 90 градусів. Дивимось, чи в нас достатня кількість гілок в цій зоні. Наче вистачає. Цю зону не чіпаємо, відразу прирізаємо провідник і зламуємо декілька бруньок для того, щоб у нас не порушувалась полярність. Дивимось, ось тут у нас також цікава ситуація. Також у нас іде центральний провідник, є у нижній частині утворені три непотужні, не дуже енергійні напівскелетні гілки. І у цій зоні, як бачите, у нас утворилися дві гілки, які конкурують з провідником, і вони його вже пригнічують. По товщині практично вони вже ідентичні як провідник, а то, можливо, й більші. То знову ж таки ми такі гілки зрізаємо на кільце. Далі кербуємо у тих місцях, де нам потрібні гілки. Кербовку потрібно робити по термінам, залежить, звичайно, від погоди, кінець лютого, початок березня. Але потрібно дивитися по сокоруху. Головне кербовку зробити до тих пір, як оця точка росту піде у ріст. Зламуємо, точніше вирізаємо також оцю мутовку, залишаємо точку росту і декілька бруньок зламуємо. Дивимось, тут у нас гарно утворені 4 напівскелетні гілки. Далі у нас тут бачимо, гілка зламалась і залишилася ось така рана. Що ми робимо? Працюємо спочатку з провідником, забираємо цю мутовку, зламуємо 4-5 ось цих бруньок. Далі нам потрібно заповнити крону і проводимо кербовку.
Йдемо далі. Також дивимось. Центральний провідник ідеально у нас росте. Також у нас є 4 напівскелетні гілки і одна трішки слабша в енергії росту. Також ці гілки у нас не енергійні. На повторний ріст ми їх зрізати не будемо. Нехай вони розвиваються далі. Працюємо центральним провідником. Знову зрізаємо мутовку і зламуємо 4-5 бруньок. Прокербуємо, можливо, ще в цій зоні, для того, щоб заповнити місце, пусте місце в кроні. І йдемо далі. Дивимось, у нас у нижній частині, там, де нам потрібно, гілок немає, але там є невеличкі. Тому для того, щоб нам запустити ось ці гілки у необхідній нам зоні, ми ці дві гілки зрізаємо на повторний ріст, щоб вони в нас не перехоплювали сильно поживні речовини. І тут, додавши кербовки, отримаємо більшу енергію у тій зоні для того, щоб нам утворилися нові гілки. Однорічний приріст на провіднику краще не кербувати, тому що можна його трішки перерізати, і при недостатньо сильному вітрові дерево може зламатися. Також ми можемо для того, щоб простимулювати відповідні бруньки у тих місцях, де нам необхідно, ми можемо зайві по спіралі у різних місцях зламувати для того, щоб активувати бруньки, які нам необхідні, щоб заповнити решту крони.
Дивимось тут. Також у нас є 4 напівскелетні гілки. Вони минулого року в травні зубочистками відгиналися до кута, наближено до 90 градусів. Як бачите, я раніше у своїх відео розповідав, що на початку травня, коли ми задаємо кут відходження відносно провідника в 90 градусів, ось бачите, у нас тут ідеальний кут 90 градусів. Але я також казав, що далі впродовж літа ось ця точка росту у нас буде неодмінно рости вгору і тягнутися до сонця. Бачите, якраз яскравий приклад. Відповідно, вже цього року кут відходження ми маємо, і гілки ці будуть також рости більш стрімко. Ми за допомогою різних або шпагатів, або спеціальні ваги будемо чіпляти для того, щоб у нас гілки росли більш полого. Дивимось, в цій зоні у нас не вистачає гілки, тому прокербуємо, щоб заповнити крону. І також у цій зоні також зробимо кербовку. Дивимось, у нас розвинуті три напівскелетні гілки, також мають гарний кут відходження. Ви бачите, зустрічалися коментарі на сторінці в TikTok, що це марна справа, що ось ці зубочистки працювати не будуть. При невеличких вітрах їх здує і видно не буде. Як бачите, ось ці зубочистки і зиму вже пережили, і весна наступна настала, а їх нічого звідси не здуло. Вони закріплені добряче, їх ще попробуй звідси так просто витягни. Тобто це все працює ідеально, а хто пише такі коментарі, ніколи це не робив. У нас виходить, що крона дисбалансна, розвинуті гілки у нас ідуть тільки в обидва боки, а з цієї сторони і з задньої у нас відповідно гілок немає, тому ми тут обов'язково проводимо кербовку для того, щоб заповнити крону.
Також, мабуть, ми на цім дереві, так як у нас тут недостатня кількість гілок, для того, щоб у нас було більше шансів отримати відповідно в місцях кербовки нові гілки, ми ось ці дві потужні гілки відносно, звичайно, якби у цій зоні у нас було заповнені гілки, ми би їх залишили. Але так, на всяк випадок, ми зб'ємо їм енергію для того, щоб у нас у цій зоні збільшити можливість для утворення нових гілок. Йдемо далі. Також дивимося, у нас утворені 5 гілок напівскелетних, вони є неенергійними. Проведемо у деяких місцях кербовку, щоб повністю заповнити гілками цю зону. Ця гілка у нас більш енергійна. Ми її зріжемо на повторний ріст, для того, щоб вона не заважала нам утворенню нових гілок. І, мабуть, останнє дерево. Попрацюємо коло нього і будемо завершувати. Також дивимось, у нас на висоті близько 90 см утворені 6 напівскелетних гілок. Мають гарні кути відходження, невелику енергію, ми їх чіпати не будемо, тільки заповнимо у кроні місця, де немає у нас гілок, кербовкою.
Знімаємо мутовку і зламуємо 4-5 бруньок, які розташовані нижче бруньки, яка є точкою росту. Я думаю, при формуванні черешні ви часто зустрічали дерева, які були сильно дисбалансні, коли у нас був високий штамб і зверху така пальма. Тобто 3, 4, 5 гілок і розвинуті усі у верхній зоні. Оце тому, що у черешні дуже виражена полярність, тому щоб з нею боротись, потрібно при формуванні працювати для того, щоб вона у нас не появлялась. Залишаємо тільки одну точку росту і решту 4-5 бруньок зламуємо, тому що якщо ми їх залишимо, через те, що в черешні сильно порушується полярність, у нас у ріст спочатку на черешні рухаються бруньки, які розташовані зверху. Тому, щоб цього не було, ми ось ці нижні над точкою росту зламуємо. Така сама картина з полярністю в черешні і на гілках в цілому, як і на провіднику. Також у нас в ріст йдуть зазвичай ось ці перші бруньки. І відповідно також порушується полярність, тому на черешні, щоб заповнити в кроні, наприклад, ось ці гілки заповнити її новими гілками, рекомендується верхню частину забирати для того, щоб у нас не стартувала ось ця точка росту і дві нижчі в ріст, і в нас виходить решта гілки швидко оголюється. Підписуйтесь на канал Новий Сад. Думаю, це відео вам було корисне. Задавайте в коментарях питання, буду намагатись всім відповісти. Дякую за увагу.